Вітаю всіх, трішечки новорічного вам реквізиту настрою. Тепер я хочу подивитись ось що. Гарантії безпеки. Україна отримає гарантії безпеки, щоб заморозити, закінчити війну, як є. З цією мілітаризованою зоною те, що хочуть. Сірою зоною. Україна отримає гарантії безпеки, щоб закінчити цю війну, як є, і потім дипломатично повертати території. Вона отримає ці гарантії. Давайте подивимось. Сімка мечів – це маніпуляції. Ось в чому і питання стоїть. Чи потрібні ці гарантії, яких немає? Розчарування. Дежавю може бути повторення війни. Зеленський не дуже на це йде, бо гарантії. Ось він не відчуває цих гарантій. Розумієте? Ось домовленості, вони йдуть на домовленості, ось вони йдуть сюди, але гарантій немає. Немає гарантій, бо їх не дають. Сімка мечів – це відповідь ні, маніпуляції, серйозніші маніпуляції. Добре. Америка надасть необхідні гарантії, щоб закінчити війну. Щоб Зеленський погодився закінчити швидко війну. Америка надасть потрібні гарантії. Ну, скажімо так, Америка надасть. Але не все. Ви ж розумієте, п'ятірка пентаклів, двійка пентаклів. Це таке, фінансові так, матеріальні так, але обмежено, знову обмеження. Це ж виходить як? Гарантії на що? На мир, але окупація залишається. І з питанням окупації Україна потім сама буде вирішувати все, що її стосується, що їй робити. Ось що. Тому тут таке питання риторичне, чому зараз буде? Зараз будуть ці розборки, ці всі моменти. Будуть в мене сили, розберу ці питання. Як вам сказати? <laughs> Вирішити гарантії безпеки так, щоб ми потім і деокупували ті території, і зберегли, що є. Тому ще так запитаю, до кінця року, до кінця грудня Україна погодиться на перемовини, на початок перемовин. Погодиться Україна? Це відповідь так. Дев'ятка кубків – це приємні новини, приємні ось лицар пентаклів, рух в цьому напрямку активний, справедливість випадає. Ну, зміни, територіальні зміни все-таки приймуть.
Знаєте, буде погодження все одно, тому що будь-які гарантії безпеки це таке, все одно доводиться домовлятись. Доводиться. Треба приймати цей факт і якби жити далі.